Привіт-привіт! Знаходимося в місті Вюрцбург у офіційного дилера Mercedes-Benz. Сьогодні на огляді Mercedes-Benz E Q A Edition один двісті п'ятдесят. Це в нас електроавтомобіль. Дуже класний стан. Це у нас двадцять перший рік, сорок чотири, здається, тисячі кілометрів пробігу, але стан просто неймовірний. Ну, по-перше, машина ніде не бита, не фарбована, звісно, навіть бампера не фарбовані. Загалом, наскільки збережений автомобіль, дуже-дуже приємно. Ну і комплектація. Комплектація тут просто космічна. Безключовий доступ на всіх дверках. Електросидіння з пам'яттю. Ось так от стильно виглядають ось ці двері. Двері такі по-мерседесовськи важкі, такі дуже приємні. Максимальна акустика. Ви бачите, у нас коврички A M G, A M G педальний вузол, сидіння з такою от строчечкою, з алькантарою, зі шкірою комбіновані. Класне, дуже стильне кермо в класному стані. Ось ці дифузори — це просто щось неймовірне в дизайні Mercedes. Мені дуже подобається. Так, я знаю, що я е, заангажований, тому що я обожнюю марку Mercedes, але ну, дуже подобається. Не так давно я дивився А-клас Mercedes, і ось цей блок клімату, от він прям хитався в них. І іноді в інтернеті ви також можете бачити, що він такий хиткий. Тут все прям дуже так, дуже приємно, все так, зборка автомобіля дуже класна. Тут у нас камери триста шістдесят, чорна стеля, панорама, амбієнтна підсвітка дуже стильна. Класний, класний автомобіль, приємний автомобіль по відчуттям, класний автомобіль по стану, що саме головне для нашого замовника. Автомобіль двадцять першого року. Ось вам покажу. двадцять перший рік, сорок одна тисяча кілометрів пробігу, вартість тридцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять євро бруто, але ми купляємо цей автомобіль для замовника в Україну, тому він буде йти по ціні нетто, ну а електроавтомобілі без розмитнення заїжджають. Електрокришка багажнику, якась незрозуміла лиса запаска тут, звісно, лежить, але на оригінальному диску Mercedes. Багажник, подивіться, в якому стані. Ну от, весь автомобіль такий от просто ідеал. <laughs> І що саме цікаве, мені було е, цікаво, хто ж тут їздив на цьому автомобілі, і я просто в регулюваннях сидінь нажимаю кнопочку один. І воно робить ось так. Просто їздив низенький, низенька людина, дуже високо, схожа на дівчину або, можливо, хтось похилого віку, знову ж таки, бабуся, можливо, їздила. Бо сидіти я туди, ну, майже не можу <laughs> влізти, це дуже... Ну, так, ось так от. Ось так от вона сиділа, обережно використовувала цей автомобіль. Подякували їй за це, тому що цей автомобіль однозначно рекомендуємо нашому замовнику, і він відправляється в Україну. Якщо вам потрібен також електрокар, класний електрокар, звертайтесь, знайдемо, підберемо вам ось подібний варіант, як цей Mercedes-Benz, Mercedes-Benz E Q A Edition один двадцять першого року.